Одне очко на трьох. Такий невтішний підсумок шістнадцятого туру для клубів Кіровоградщини. На старті першого кола лише Олександрія зуміла не програти, а от «Зірка» та «Украгроком» очок не здобули. Кіровоградці на виїзді зустрічалися з аутсайдером – футбольним клубом «Миколаїв». Востаннє кіровоградці перемагали у місті Корабелів аж у дві тисячі першому році. Неприємну традицію не вдалося перервати і цього разу. Вже з третьої хвилини наші земляки були змушені відігруватися після гарматного пострілу захисника господарів Олександра Бринька. За декілька хвилин від ще більших неприємностей «Зірку» врятував голкіпер Павло Поштаренко. Відігралися кіровоградці на двадцять шостій хвилині. Це Вадим Гонщик скористався прострілом Ярослава Галенка і забив м'яч у відповідь один один. Наприкінці тайму наші земляки повинні були забивати вдруге, але свої моменти не реалізували Ярослав Галенко та Олексій Чичиков. Господарі ж дочекалися свого шансу у другому таймі. На сімдесятій хвилині Дмитро Владов ударом головою у падінні вивів господарів вперед два один. До завершення поєдинку скоріше господарі могли забити втретє, ніж кіровоградці відігратися. два один. Миколаїв перериває восьмиматчеву серію без перемог.
По моментам абсолютно у нас преимущество, а вот игра была в центре поля и на все девяносто минут очень напряженная, можно сказать, даже равная.
Как по мне, то больше преимущества было в первом тайме за нами. Второй тайм немного соперник больше атаковал, больше создал остроты. И все-таки удалось им забить второй гол. И мы не отыгрались.
Програв стартовий поєдинок другого кола і головківський «Украгроком». Аграрії вперше у сезоні поступилися вдома. Суперником наших земляків був лідер першої ліги «Олімпік» з Донецька. На відміну від гри першого кола, у якій суперники зіграли з відкритим забралом чотири два на користь донеччан, у цьому поєдинку глядачі побачили обережний та прагматичний футбол. У першому таймі «Олімпік» та «Украгроком» обмінялися небезпечними моментами. На тридцять четвертій хвилині на побачення з голкіпером аграріїв вийшов голеадор донеччан Олександр Ситник. У дуелі нападник-воротар переміг Сергій Науменко. А от його візаві Заурі Махарадзе за три хвилини ледь не привіз м'яч у власні ворота, але В'ячеслав Горбаненко за декілька секунд до своєї заміни не зміг скористатися помилкою голкіпера.
Немов на гойдалках, суперники грали і у другому таймі. На сорок восьмій хвилині вище воріт пробив нігерійський півзахисник Олімпіка Іса Шериф. На сімдесятій після штрафного удару і рикошету м'яч не залітає у ворота гостей. Ще один шанс відкрити рахунок Украгроком втратив на вісімдесят другій хвилині і миттєво був за це покараний. Переможний м'яч у ворота головківської команди забив Іса Шериф нуль один. На післяматчевій прес-конференції тренер Украгрокому Юрій Гура вкотре говорив про відсутність у команді забивного нападника. Його пошуки селекційна служба клубу розпочала, не чекаючи міжсезоння.
Нападающих сейчас нигде не, <laughs> не хватает. Тяжелая такая позиция, которая забивного, я говорю, Сергея Чученко нету.
Наставник Олімпіка Роман Санжар був задоволений і грою своїх підопічних, і результатом, віддаючи належне супернику.
Команда организована, боевитая, поэтому мы настраивались сильно на эту игру. При такой достаточно, можно сказать, равной игре все-таки нам удалось дожать, забить этот гол, гол и заработать три очка.
Єдине очко серед клубів області завоювала Олександрія, яка в Охтирці розійшлася миром із конкурентом у боротьбі за путівки до прем'єр-ліги один один. Несподівана поразка Алчевської сталі в Армянську нуль два дозволила нашим землякам зробити рокіровку із сталеварами у турнірній таблиці. Зірка, незважаючи на поразку, так і залишилася на шостому місці. А от Украгроком втратив одну позицію і опустився на дванадцяте місце. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.